Так, друзі, всім привіт. Поступила нова інформація, я зразу ділюся з вами. Значить, дивіться, інформація це від прикордонної служби. Як м- буде відбуватися виїзд за кордон після вісімнадцятого нуль п'ятого? Значить, увага, у кожного має бути військовий квиток. У військовому квитку має бути штрих-код чи Q R-код, який клеють у в Т Ц К, і там буде повністю обновлена інформація. Верніше, має бути повністю е, вся інформація, update, upgrade, як то кажуть. Та? Е, Повністю, чи у вас там троє дітей, відсрочка, бронь, ну, повністю вся інформація. Чи ви е, там чекаєте повістку, бойову. Ну, коротше, вся інформація буде з Т Ц К і взагалі з усіх баз. Там буде вся інформація. Так що якось так, тримаю в курсі, без військового ні квитка не виїде ніхто, чи то батько трьох дітей, чи то, ну, самі розумієте. Якось так, тримаю в курсі.